«Жінка в мені». Брітні Спірс. Переклала з англійської Анастасія Цимбал. Текст читає Марина Запорожець. У цій книжці Брітні Спірс відверто ділиться власною історією від раннього дитинства до сьогодні, шляхом до відродження жінки в собі. Що пов'язувало її з Агілерою і Гослінгом, Майклом Джексоном і Мадонною? Як вона стала обличчям Пепсі та жінкою року за версією Білборд? Як сім'я перетворила її на машину із заробляння грошей? Через який біль довелося пройти після розриву з Тімберлейком? Чого коштувало місяцями не бачити синів? Брітні торкається навіть найтемніших сторінок своєї історії. Тринадцяти років під ув'язненням, перекреслено, опікою батька. Але ця книжка не тільки про внутрішню темряву. У ній багато світла, віри, надії, любові до музики і вдячності фанатам. А ще сили долати всі перешкоди і жити за власними правилами. Присвячується моїм хлопчикам. Ви – любов усього мого життя. Пролог. Маленькою я могла годинами гуляти в тихому лісі за нашим будинком в Луїзіані і співати пісень. Це давало мені відчуття живості й небезпеки. Батьки постійно сварились, тато пив. Удома мені зазвичай було страшно. Не сказати, що на вулиці був рай, але там був мій світ. Рай чи пекло – неважливо, то був мій світ. Додому я завжди йшла доріжкою, що вела через сусідський чудовий двір з басейном. У сусідів був сад каміння, повний дрібної гальки, яка затримувала тепло. Воно було таким приємним на дотик до моєї шкіри. Я лягала на ці камінчики та вдивлялась у небо. Відчувала тепло знизу і згори й думала: я можу жити життя по-своєму. Я можу здійснити свої мрії. Лежачи в тиші на тих камінчиках, я відчувала присутність Бога. Розділ перший. Виховання дітей на півдні базувалося на принципах «шануй батьків» і «тримай язика за зубами». Зараз правила змінилися, тепер поважати треба дітей. У мене вдома не можна було перечити батькам. Хай як важко, мовчи. А якщо не мовчиш, начувайся. Біблія каже, що мова – твій меч. Моєю мовою і моїм мечем були пісні. Я співала, скільки себе пам'ятаю. Підспівувала радіо в машині, коли їхала на заняття з танців. Співала, коли було сумно. Для мене пісні були чимось одухотвореним.
Я народилася і ходила в школу в місті Маккомб, штат Міссісіпі, а жила за сорок кілометрів звідти, у Кентвуді, штат Луїзіана. У Кентвуді всі всіх знали. Ніхто не замикав дверей, життя громади крутилося навколо церкви і вечірок просто неба. Дітей вбирали в однаковий одяг і всі вміли стріляти. Основна місцева пам'ятка – Кемп Мур, тренувальний табір конфедератів, котрий збудував Джеферсон Девіс. Щороку у вихідні напередодні Дня подяки тут влаштовують театралізовані реконструкції подій громадянської війни. І люди у військовій формі нагадували, що свято наближалося. Я обожнювала цей період. Гарячий шоколад, запах вогню в каміні у вітальні, кольори опалого листя на землі. Ми жили у невеликому цегляному будиночку з дерев'яними панелями і зеленими смугастими шпалерами. Малою я ходила в перекусну «Сонік», каталася на картах, грала в баскетбол і відвідувала християнську школу Parklane Academy. Уперше я була глибоко зворушена аж до морозу по шкірі, коли почула, як наша хатня робітниця співала у пральні. Зазвичай пранням і прасуванням займалася я, але коли з фінансами було краще, мама наймала помічницю. Робітниця співала госпели і справді відкрила для мене цілий новий світ. Ніколи цього не забуду. Відтоді моє бажання і потреба співати тільки зростали. Пісні – це магія. Коли я співаю, то контролюю власне життя і можу просто доносити свої думки і почуття. Співаючи, ти відкидаєш усі ці клішовані фрази на зразок «Привіт, як справи?». Ти можеш озвучувати значно глибші переживання. Пісні переносять у містичний світ, де мова не має значення і де немає нічого неможливого. Понад усе мені хотілося втекти від буденності саме туди, де можна виражати почуття, не думаючи. Коли я залишалася наодинці з думками, голову заповнювали тривоги і страхи. Музика ж спиняла їхній шум, додавала впевненості й переносила туди, де я могла виразити себе так, як хотілось. Пісні переносили мене до божественного. Співаючи, я ніби була не в цьому світі. Я гралася у дворі, як усі діти, але мої думки, почуття і сподівання були деінде. Я докладала чималих зусиль, щоб усе мало точнісінько такий вигляд, як мені треба. Я дуже серйозно підійшла до зйомок кліпів на пісні Мараї Керрі. Ми знімали їх у подружки у дворі.
У вісім років я вже вважала себе режисеркою. Здається, більше ніхто в місті таким не займався, але я знала, що хочу побачити в цьому світі, і намагалася втілити свої бажання в життя. Митці займаються творчістю, перевтілюються в різноманітних персонажів, щоб утекти в інші далекі світи. І саме це мені було потрібно. Мені хотілося жити у мріях, у чудовому вигаданому місті і ніколи не думати про буденність. Пісні стали містком між реальністю і вигадкою, між світом, у якому я жила, і світом, у якому так прагнула жити. Нашу сім'ю переслідують трагедії. Моє друге ім'я від батькової матері Емми Джин Спірс, яку всі називали Джин. Я бачила її на фото і розумію, чому всі кажуть, що ми схожі. Однакове світле волосся, однакова усмішка. Вона здавалася молодшою за свій вік. Її чоловік, мій дід Джун Спірс молодший, був аб'юзером. Джин втратила сина всього через три дні після народження. Дід відправив бабусю у лікарню Південно-Східної Луїзіани. Жахливий психіатричний центр у Мандевіллі. Там її лікували літієм. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому тридцятиоднорічна бабуся Джин вистрелила в себе з дробовика над могилою сина через вісім років після його смерті. Навіть уявити важко, яке горе вона переживала. На півдні про таких чоловіків, як Джун, кажуть, що йому важко догодити, що він перфекціоніст, бере дуже активну участь у вихованні дітей. Я схарактеризувала б його значно жорсткішими словами. Як фанат спорту, Джун змушував мого батька тренуватися до сьомого поту. Щодня після гри в баскетбол, хай який виснажений і голодний, хлопець мусив закинути м'яч у кошик ще сто разів, і тільки після цього йому дозволяли йти в будинок. Джун був офіцером поліції і працював у відділку Батон-Ружа. У нього було десятеро дітей від трьох різних жінок. І з того, що я знаю, немає нікого, хто міг би сказати хоч щось хороше про перші п'ятдесят років його життя. Навіть у нас удома говорили, що чоловіки з роду Спірс завжди були негідниками, особливо у ставленні до жінок. Джин не єдина дружина Джуна, яку він запроторив у психлікарню в Мандевіллі. Другу жінку він теж туди відправив. Одна зі зведених сестер батька розповідала, що Джун розбещував її з одинадцяти років, аж поки в шістнадцять вона не втекла з дому. Моєму батькові було тринадцять, коли Джин укоротила собі віку на могилі сина. Знаю, що ця травма частково вплинула на його ставлення до мене і брата з сестрою. Через неї він ніколи не був нічим задоволений. Батько змушував брата займатися спортом. Він напивався до нестями, часом зникав на кілька днів, а п'яним був дуже жорстокий.
З віком Джон подобрішав. Я вже не застала того злого чоловіка, що знущався з мого батька і решти своїх дітей. Я знала просто терплячого і доброго дідуся. Батько й мати були з геть протилежних світів. Зі слів мами, її мати, моя бабуся Ліліан, Лілі Портел, виросла у вишуканій сім'ї лондонських інтелігентів. Усі зазначали, що в ній було щось екзотичне. Її мати була британкою, а батько походив із середземноморського острова Мальта. Мамин дядько працював палітурником. У сім'ї всі грали на музичних інструментах і любили співати. У Другу світову війну Лілі на танцях познайомилася з американським солдатом, моїм дідом Барні Бриджесом. Він був водієм, возив генералів і обожнював швидку їзду. Однак, коли він привіз її в Америку, бабуся була розчарована. Вона думала, що житиме тут так, як у Лондоні. Їдучи з Нью-Орлеана на молочну ферму Барні, вона дивилася у вікно і її непокоїло, яким порожнім здавався його світ. «А де ліхтарі?» – запитувала вона свого чоловіка. Іноді я уявляю Лілі, як вона їде селами Луїзіани, вдивляється в ніч і розуміє, що скоро її досі жваве, яскраве життя, сповнене музики, чайних вечірок і лондонських музеїв, стане тихим, обмеженим і тяжким. Замість походів у театри чи крамниці їй доведеться сидіти в селі й готувати, прибирати, доїти корів. Тож бабуся замкнулася у собі, читала купи книжок, стала одержимою прибиранням і сумувала за Лондоном до самої смерті. Удома казали, що Барні не відпускав Лілі до рідного міста, бо боявся, що якщо вона поїде, то вже не повернеться. Як розповідала мама, часом Лілі могла так задуматися, що починала прибирати зі стола ще до того, як усі доїдять. Для мене ж вона була красунею бабусею, і я любила копіювати її британський акцент. Мені завжди було втішно говорити з британським акцентом, бо це нагадувало про неї, мою стильну бабусю. Мені хотілося мати такі вишукані манери і мелодійний голос, як у неї. Позаяк Лілі була із заможної сім'ї, моя мама Лін, її брат Сонні і сестра Сандра росли, можна сказати, в достатку, особливо для села в Луїзіані. Хоч усі в сім'ї були протестантами, мама відвідувала католицьку школу. Підліткою вона була неймовірною красунею. Її чорне волосся завжди було підстрижене коротко. Вона ходила в школу у височенних чобітках і коротеньких спідничках. Мама дружила з місцевими геями, і ті катали її на своїх мотоциклах.
Не дивно, що батько поклав на неї око. І, можливо, завдяки виснажливим тренуванням, до яких змушував Джун, він був чудовим спортсменом. Люди приїжджали здалеку, щоб подивитися, як він грає в баскетбол. Мама побачила його і сказала: «О, а хто це?» Судячи з усього, їхні стосунки почалися зі взаємної симпатії і любові до пригод. Однак медовий місяць закінчився задовго до моєї появи на світ. Розділ другий. Після одруження батьки оселилися у невеличкому домі в Кентвуді. Мамина сім'я більше не підтримувала її фінансово, і батьки були дуже бідні. Бідні й молоді. Мамі двадцять один, а батькові двадцять три. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в них народився мій старший брат Брайан. Після того крихітного будиночка вони переїхали в невеликий дім на чотири кімнати. Після народження Брайана мама повернулася до навчання на вчительку. Батько працював зварювальником на нафтозаводах. Це важка робота, що зазвичай тривала від місяця до трьох. І почав сильно пити. Звісно, дуже скоро це позначилося на сім'ї. За словами мами, через кілька років їхнього подружнього життя мій дідусь Барні загинув в автокатастрофі. Після чого батько пішов у запій і пропустив перший день народження Брайана. Коли Брайан був малюком, батько напився на різдвяній вечірці і зранку на Різдво кудись завіявся. Тоді мама сказала, що з неї досить, і переїхала до Лілі. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року вона подала на розлучення. Однак Джун і його нова дружина благали її повернутися, і врешті мама погодилась. Певний час усе було добре. Батько полишив зварювання і зайнявся будівельним бізнесом. А потім відкрив ще й фітнес-клуб, що коштувало йому чималих зусиль. Клуб називався Total Fitness. Завдяки йому деякі місцеві чоловіки, зокрема і мої дядьки, захопилися бодибілдингом. Він розташовувався в студії по сусідству з нашим будинком, і ми спостерігали за нескінченним потоком накачаних чоловіків, що грали м'язами перед дзеркалом під світлом флуоресцентних ламп. Батькові справи пішли дуже добре. Він став одним з найбагатших людей у місті. Наша сім'я влаштовувала гучні вечірки з вареними лангустами і танцями до самого ранку. Я завжди підозрювала, що секрет такої цілодобової бадьорості був у спідах. У ті часи це був найпопулярніший наркотик. Мама разом із сестрою, моєю тіткою Сандрою, відкрила дитячий садок. Щоб зміцнити шлюб, батьки вирішили народити ще одну дитину – мене. Я з'явилася на світ другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Мама ніколи не минала нагоди зайвий раз нагадати мені, як вона двадцять одну годину мучилась, народжуючи мене.
Я любила жінок у нашій родині. Тітка Сандра, у якої було вже двоє синів, неочікувано завагітніла в тридцять п'ять і народила кузину Лору Лін. Наша різниця у віці була всього кілька місяців. Ми з Лорою Лін були наче двійня. Ми дуже дружили. Лора була мені як сестра, а Сандра – друга мама. Вона завжди так пишалася мною і дуже підтримувала. Хоч бабусі Джин не стало задовго до мого народження, мені пощастило знати її маму, мою прабабусю Лексі Пірс. Лексі була відпадна красуня, завжди з макіяжем, червона-пречервона помада на білому-прибілому обличчі. Вона була зірвиголова, і з віком ця риса тільки посилювалася. Мені розповідали, і я навіть не задумувалася, що це може бути неправда, наче вона одружувалася сім разів. Сім! Звичайно, вона терпіти не могла свого зятя Джуна, але після смерті дочки не відвернулася від нього і дбала про батька і решту онуків, а потім і правнуків. Ми з Лексі були дуже близькими. Найкращі, найрадісніші спогади з дитинства пов'язані з нею. Я ходила до прабабусі в гості з ночівлею, і ми залишалися тільки удвох. Уночі перебирали її косметику, а вранці вона готувала мені щедрий сніданок. До нас приходила її найкраща подружка, котра жила по сусідству, і ми слухали повільні балади тисяча дев'ятсот п'ятдесятих з колекції Лексі. В обід ми лягали подрімати. Я так любила засинати біля неї, відчувати запах її пудри і парфумів і слухати, як глибше і спокійніше її дихання. Якось ми з Лексі поїхали взяти у прокаті фільм. Ми вже від'їжджали від відеопрокату, як врізалися в іншу машину, а потім застрягли в ямі. Так і не змогли виїхати з неї. Довелося викликати евакуатор. Той випадок дуже налякав маму. Відтоді мені заборонили гостювати в прабабусі. «Нічого ж страшного не сталося», – казала я мамі і благала, щоб мені дозволили піти до Лексі. Я любила її більше за всіх. «Ні, боюсь, її літа беруть своє», – відмовляла мама. «Тобі більше не можна гуляти з нею. Це небезпечно». Після того випадку я бачилася з Лексі в себе вдома, але мені забороняли їздити з нею на машині чи залишатися в неї на ночівлю. Для мене це стало тяжкою втратою. Я не розуміла, чому бути з кимось, кого любиш, може бути небезпечно. У тому віці другим моїм улюбленим заняттям після гостювання в Лексі було ховатися в шафах. Це навіть стало сімейним жартом. І де ж наша Брітні цього разу? Я завжди зникала в домі тітки. Усі мене шукали, і коли вже починали панікувати, раптом відчиняли дверцята якоїсь шафи і гоп, ось і я.
Мабуть, мені хотілося, щоб мене шукали. Хованки роками були моїм улюбленим заняттям. Це був спосіб привернути до себе увагу. Ще я любила танцювати і співати. Тричі на тиждень ходила в церковний хор, а щосуботи на уроки танців. Згодом до танців додалися заняття з гімнастики. В Ковінгтоні за годину їзди від дому. Я обожнювала співи, танці і акробатику і могла займатися ними безкінечно. На дні профорієнтації в школі я сказала, що хочу стати юристкою, але сусіди і вчителі почали запевняти, що мене чекає Бродвей. І врешті-решт я й сама почала сприймати себе як маленьку артистку. Перший танцювальний виступ відбувся, коли мені було три роки, а в чотири я вперше заспівала соло-пісню «What Child is This?» на різдвяному ранку в маминому садочку. Мені хотілося ховатись, але водночас і щоб мене всі бачили. І те, і те було можливе. Сидячи в темній шафі, я почувалася такою маленькою, що, здавалося, зараз розчинюся в повітрі. Але коли на мене всі дивилися, я ставала іншою, головною. У білих колготах я стояла, співала і відчувала, що можу все.